Такі інвертори, народ, пакуємо людям. Зараз будемо пакувати. Замовили комплекти з батареєю на 4 ампера, з батареєю на 8 ампер, плюс зарядка. І буде в людей і світ може підключити, і інтернет можуть підключити, і телевізор навіть подивитися, бо він видає 120 Вт. У мене на цій батареї, ось конкретно цю батарею я ще провіряв на своєму роутері на роботі, і він пропрацював майже 9 годин. І то він батарейка ще не сіла, тому що вона, по-перше, була чуть-чуть і розряджена, і мені треба було вже уїжджати. Тобто, ну, 9-10 годин інвертор би оцей, точніше, отей міг би працювати на цьому, коли не було світа, не буде світа. Тобто, з впевненістю можна сказати, що штука реально класна. Телевізор у мене 2 часа 40 минут працював на такій батареї на 4 ампера. Тобто штука реально класнюча, яка потрібна абсолютно кожному. 790 гривень всього-навсього. Це без батареї. Кому треба з батареєю, чи на 4, чи на 8 ампер, будь ласка, вам укомплектує.